Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Епопея з кадирівцями у Курській області триває. Російські зливні бачки шукають винних у фатальному провалі Великої Ерефії. Пропагандисти та ФСБшники під прикриттям воєнкорів спочатку масово звинувачували Лукашенка. Потім знайшли якогось начебто зрадника-артилериста, потім їм не вгодив начальник генштабу Герасимов. Ну а зараз ми бачимо, що під удар потрапили кадировці. А тим часом TikTok-війська з усіх боків намагаються відбілити свою репутацію. Кого ж зроблять винним у тому, що Силам оборони України вдалося зайти вглиб рашистської території та кому Путін точно не пробачить цього ганебного фіаско? Давайте розбиратися разом. З вами новини TSN ua і я, Ліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, ну а ми переходимо до новин. Українські сили без проблем прорвались на територію Великої Могучої. Як написав Вашингтон Пост, українці практично вальсом зайшли в Курську область. Росіяни не очікували там нападу. Ну а далі почалося найцікавіше. На болотах вже тиждень розбираються, хто ж винен. Справжнісіньке вавилонське стовпотворіння. Спершу російські пропагандисти напали на Олександра Лукашенка. Його звинуватили в тому, що він нібито домовився з українською військово-політичною верхівкою і відвів білоруські війська від кордонів, запевнивши Київ, що тепер уже можна перекинути резерви для атаки на Курську область. Лукашенко так перелякався від цих новин, що терміново вирішив діяти.
У нас есть сегодня чем ответить. Они не дураки, они тоже это понимают. Они знают, что батька батькой, а шарахнуть может.
Придумав якусь історію про те, що нібито українські безпілотники перетнули повітряний простір Білорусі, після чого наказав привести своїх силовиків у повну бойову готовність та пригрозив лично на місці розібратися з неспокійною ситуацією на границі з Україною.
Земными вопросами, а там уже на границе неспокойно. Вот я должен срочно завтра быть на месте и разбираться с этими проблемами.
Чи це методички з Кремля, чи повний переляк білоруського диктатора залишаються загадкою. Смішно лише те, що Лукашенко швидесенько вибіг до своїх пропагандистів і вже почав прощатися.
Вы должны привыкать к тому, я вас избаловал немножко, что президент будет другой. Нет, я не говорю, завтра я вас брошу, послезавтра и прочее. Ну, всякое в жизни бывает. Вы должны привыкать к тому, что я не вечный, как и все.
Ну а після цього сумного прощання Лукашенко запропонував запровадити в Білорусі кримінальну відповідальність за погрози екс-президенту. Мабуть, вже готується до 25-го року. А що ж буде? Правильно, президентські вибори. Може, вже нарешті даси спокій білоруському народу. Ну а поки принесіть в студію другий стілець. Метафора, звісно ж. Потрапив начальник Генштабу Збройних сил Росії Герасимов. І тут хочеться лише згадати наше вічне.
Шойгу! Герасимов!
Где боеприпасы?
Ех, Пригожин, ваш бурний марш став справжнім хітом в інтернеті. Звичайно, не тим, як ви захопили Москву, а тим, як ви розвернулися посеред дороги і пішли назад. Смішно й те, як російські окупанти під час Курської битви почали згадувати лідера Вагнера зі словами «А он все знал, он предупреждал, но вы его завалили». Ну а хто ж завалив? Ну а завалив його ж Путін. Ми сподіваємося, ви це також розумієте. Вагнера, помститись не хочете за підступне вбивство вашого лідера? У вас з'явився історичний шанс. А далі ще смішніше. Російські блогери почали мішати Герасимова з <clears throat> землею, якщо культурніше. І вкотре нагадали Путіну, що начальник Генштабу РФ, на їхню думку, повне фіаско.
Я просто напомню мудрому политику о том, сколько грязи в свое время и истерик было у по поводу Пригожина и генерала Суровикина. Их мешали с критиковали со стороны 24/7. Но вот Герасим их в качестве начальника генштаба полностью устраивает. Он неприкосновенный. Его как будто бы для вообще не существует. Интересно, почему?
Нам також цікаво, чому ж. Як там ваші стратегічні таланти, Герасимов? Оборона Курської області, кажете. Продвижение ВСУ вглубь території Росії остановлено. Ага, віримо. Схоже, Герасимов, ти щось не доганяєш в цій історії. І наше вічне?
А теперь слушайте меня, сука, блядь. Это чьи-то, блядь, отцы и чьи-то сыновья. И те, которые не дают нам боеприпасы, сука, будут в аду жрать их потроха, блядь.
Після цього рашисти почали нападати на якогось свого артилериста, який нібито виявився зрадником, а потім взялися вже за кадировців, які мали б взяти на себе захист Курської області. Ну, знаєте, як вони люблять оце з криками, з відео для соцмереж, зі словами «Ахмат скорость», «Мама любить скорость». Знаєм, знаєм, десь таке ми вже чули. Смішно грішно, але саме TikTok війська Кадирова вже кілька днів розносять в пух і прах у всіх рашистських пабліках зі словами «А где кадыровцы? Они же должны были стоять на границе». Не знаємо де, мабуть, в кущах десь ховаються. Саме там їх наловили наші сили оборони. До речі, вони, наголошуємо, здалися навіть без спротиву. А найсмішніше навіть не це, а те, що командир чеченського батальйону Ахмат Апті Алаудінов заявив, що ні один боєць подразделения не сдался в плен, б'ються как львы.
Мы действительно очень довольны. Я лично очень доволен работой своих подразделений. Очень довольны, довольны, довольны.
Мы вас поняли, своїх, которых не бросаємо, ви просто списали об бетон. Але хочете ви цього чи ні, але у полон вони таки потрапили. Ну а в російських пабліках вже поширюється інформація, що і Кадиров нібито особисто сказав Апті Алаудінову поменше вихвалятися і робити ура патріотичні заяви.
Бо поки йде наступ ЗСУ в Курській області, його заяви про успіх у підрозділі «Ахмат» у захисті Росії не є переконливими. Тут ми вам віримо. Ну а рашистські солдати, які здалися в полон, розповідають, що оборона росіян посипалася саме через те, що кадирівці в перші дні наступу ЗСУ на Курщині хутко передислокувалися на другу лінію. Кремлівські пропагандисти навіть писали, що це була змова кадировців з Києвом. Серйозно, та не буде Київ вести переговори хизи з ким. Але зараз Ахмат намагається реабілітуватися і зняти з себе тавро втікачів і зрадників. Вийде, не вийде, не знаємо. Але нагадаємо і те, як кадирівці не могли ніяк доїхати на марш Пригожина. Мабуть, все ж таки руський мір захищати їм не дуже хочеться. Ну а ось чергове відео рашиста, який потрапив у полон та розповідає про грандіозні подвиги Ахмата.
Ну, в новостях рассказывает их там один из самых главных начальников, Апти Алаудинов, что они держат первую линию обороны, никакие не срочники, они там дают хохлам по зубам, и победа будет за нами. Так хотелось бы услышать твои мысли по этому поводу.
Я не видел их нигде вообще ни разу. Это вот лично мои слова. Видел только то, что они вот с военной полицией стоят при граниче.
То есть в боевых действиях они участия не принимают?
Я не видел ни разу.
Но они ж такие все заряженные, такой спецназ. Нормально так получается, что вы срочники на первой линии пизды получаете, а они за вашими спинами прячутся?
Несправедливо. Я считаю, это несправедливо.
Несправедливо что?
Если они себя так распиарили.
Так, несправедливо, знаємо, бути на першій лінії – це не стріляти в спини вашим окупантам, щоб ті перлися на нашу землю. Але якщо ви мовчите, то, мабуть, вас все влаштовує. Не менш цікавим є і ще один персонаж, який потрапив у полон до Сил оборони України. Саме він з елітної групи спеціального призначення Аїда батальйону «Ахмат», якого ще самі рашисти називають смертоносним. А ось вам і відео.
Передавай привет своему главному Дондону Кадырову. Говори.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рамзан Ахматович, передаю вам привет. Заберите нас.
Російський воєнкор та пропагандист Юрій Котюнок також натякає на те, що, звичайно, якби не договорняк, то дондони усіх розмотали б, стоячи на повний зріст з великокаліберними кулеметами в руках. Віримо, що аж не повірите. А сам пропагандист додає, що за весь перший день Курської битви не зустрів згадок про TikTok-війська. Хоча за тиждень до того Ахмат у Суджі виконував традиційну лезгінку, стріляючи у повітря. Все тут з вами зрозуміло. І наше вічне в студію.
А тим часом командир Ахмата вже встиг заявити, що кадировці вже вкотре всіх зупинили та побєділи в Курській області. Та тільки бородаті Рембо не зважають навіть на реальні цифри. До прикладу, станом на 12 серпня під контролем ЗСУ вже було 1000 кілометрів квадратних території Росії, а сьогодні може вже й більше. До речі, президент України Володимир Зеленський вперше визнав операцію українських сил в Курській області.
Провів ставку, була доповідь і головкома Сирського по фронту, і всім ключовим оборонним напрямкам, а також щодо операції в Курській області. Генерал Сирський доповів, що контролюються близько 1000 квадратних кілометрів в Курській області. Це, зокрема, райони, з яких російська армія завдавала ударів по нашій Сумщині. Станом на сьогодні і від 1 червня це вже майже 2100 обстрілів території Сумської області. Тому наші операції – це суто безпекове питання для України, звільнення прикордоння від російських військових.
Ну а поки Зеленський пишається силами оборони та їхніми успіхами, Путін нервово збирає силовиків, перебирає ручку, читає написаний текст з листка та не хоче чути про глибину і ширину проникновення. Тут мав би бути якийсь мем, але ми ж виховані. А ось так це було.
В настоящее время ситуация в регионе сложная. На сегодняшний день под контролем противника находится 28 населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет 12 километров. Ширина по фронту 40 километров. В оккупации находится...
Ну, это нам, это, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
Да.
Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
Щось диктатор явно занервував. А як же лето, арбалети, щас вагнера під'їдуть? У мережі вже шириться інформація, що таким Путіна ще не бачили. Вже буквально 12 серпня президент Росії в швидкому темпі змінює шахматні фігури. І командувати операцією на північному напрямку тепер замість героя Росії Олександра Лапіна буде герой Росії та особистий помічник Путіна Олексій Дюмін. Ну а глава ФСБ Бортніков призначений Путіним главою контртерористичної операції. Ну що ж, спостерігаємо. Однак вже можна сказати, що заміна начальника Генштабу Герасимова на Бортнікова головним управлінням у Курській області вказує на невдоволення Путіним тим, як розгортається ситуація на території РФ. А от нам це подобається. І взагалі, Зеленський попереджав ще 11 років тому. Ну куди ж ви дивилися, сіді?
Привіт. Я їду в Росію. Стрілять.
Так почалося.
Ну а ще забули сказати про те, що лише за добу в Курській області вдалося прорвати оборонні укріплення вартістю понад 15 мільярдів рублів. А це на секундочку більше ніж 160 мільйонів доларів США. Міністр транспорту РФ Роман Старовойт, який у жовтні 22-го року обіймав посаду губернатора Курської області, тоді повідомляв, що було завершено будівництво двох посилених ліній оборони, які мали захистити регіон. Знову з-під карман, все з вами ясно, ні грошей, ні будівництва. За що і дякуємо. Ну, наостанок хотілося б дещо нагадати Путіну.
Ми бачимо, як Росія за часів Путіна насправді рухається. 24 роки тому була катастрофа в Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим, тепер це повертається додому. Україна завжди хотіла лише миру, і ми обов'язково мир забезпечимо.
Ну а ми продовжуємо спостерігати, поки ці змії щурі у банці перегризуть один одного. Єдиний, хто недоторканий у цій історії, поки що це сам Путін. Але бачите, Кремля колихаються, і колись ця історія комусь обридне. А що ви думаєте про успіхи ЗСУ та як думаєте, чия голова у Росії полетить першою? А у мене все, я вам кажу до зустрічі.